Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Росія боїться, що саме під час перемир'я з Україною на тридцять днів наші західні партнери допоможуть зміцнити збройні сили. Тому, звісно, Путін просто хоче убезпечити свій парад до Дня перемоги, який відбудеться у них там дев'ятого травня. От і все.
Зеленский делает много разных заявлений. В большей своей части э, они неудачны. Они неудачные. Э, парад будет, и мы с вами будем с гордостью наблюдать за этим парадом.
І оскільки згадала я тут про парад, то покажу вам ще один, той, який вже пройшов у Воронежі, бо там влаштували парад із дітьми на військовій техніці. Захід пройшов у дитячому садочку. До речі, у телеграм-каналі поліції, яка це опублікувала, назвали все це «Парада Побєдобєсія» милим парадом перемоги. Ну, а ви що скажете?
Проходит колонна универсальных бронированных автомобилей повышенной защищенности. Автомобили имеют гидропневматические, независимые подвески, коробку автомат, двигатели мощностью в одну папину силу. По площади проезжает колонна танков.
А тепер, власне, повернемося до параду Путіна, який попереду. Бо навіть у Трампа різко відповіли на ідею Путіна про перемир'я саме дев'ятого травня. Спецпосланець президента Сполучених Штатів Америки в Україні Кіт Келлог сказав, що це абсурд. І додав, що припиняти вогонь необхідно як мінімум на тридцять днів. І, як розумієте, путіністам це теж не сподобалося.
То надо вообще в этом, в, в, в общем информационном шуме всегда выделять то, что близко к действительности, а, с одной стороны, а с другой стороны, то, что является просто откровенной дезинформацией. Вот я уж не говорю про такой вот, ну, шум, что называется, который создают разные всякие СМИ, там, эксперты, комментаторы и прочее, прочее, там часто, как бы, которые там, ну, что-то такое от себя несут. Вот, я, например, все время что-то от себя несу. Вот, постоянно. Американцы, которые там собаку съели, да какую там собаку, так сказать, целую, мне кажется, слона-то сожрали, как бы вот на всей этой вот информационной пропаганде, как бы рекламе, как бы, да, самопиаре и так далее.
До речі, про перші сто днів Трампа теж фейкомети згадали. Вірніше, дивіться, як заговорили.
Здравствуйте, дорогие друзья и товарищи. В прямом эфире ваша любимая программа «шестьдесят минут о самом главном». Мы начинаем со срочных новостей. Трамп только что заявил, что Украина очень скоро будет разгромлена российской военной машиной.
А потім і Пєсков постукав з дна і почав розповідати про прямий контакт між Путіним і Трампом. Це що, знову виходить, що Трамп тепер друг, чи як?
Прямой контакт на высшем уровне всегда эффективен и всегда помогает урегулировать те шероховатости, которые могут возникать на рабочем уровне, на экспертном уровне.
При необходимости этот прямой контакт будет установлен. Мы имеем все необходимые, все необходимые каналы для диалога с Соединенным Штатом. Они уже восстановлены, восстановлены, поэтому процесс продолжается, он идет. Идет очень напряженная работа.
Ну а тепер після всієї цієї словесної діареї в московських студіях покажу ще одну цинічну сторону росіян. Ну і, власне, те, з чого починається їхній руський мір.
С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре, с хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе. А может, она начинается с той песни, что пела нам мать.
Саме так, руський мір починається і, до речі, закінчується лише руїнами, вбивствами та брехнею, навіть на власній землі. Тож, підсумовуючи цей випуск, нагадую, що б там не відбувалося в кремлівських студіях і на міжнародній політичній арені, нам з вами своє робити. Тому давайте невпинно підтримувати сили оборони, щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій українській землі. А з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся, і за ваш зворотній зв'язок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.